І усім привіт! Я- Я другу часть знімаю, ну це буде називатися "Правда или действие". Так.
Правда или действие?
Правда.
Тобі нравиться хтось з ютуберів?
Да.
Якщо да, то чому?
Ну, вони чітко, вони гарно. Ну, прикольно знімають. Це що? Вони дуже багаті особливо.
Це не в цьому смисл. Тепер ти. Давай.
Правда или действие?
Правда.
Ем, е, м, ти, ти любиш когось?
М, Ні.
Чого?
Бо мені ніхто не нравиться. А як нравився, то перенравився.
А.
Правда или действие?
Действие.
Ем, Продовжаємо. Підбігти до того стовпа і сказати: "Здравствуйте, а не підскажете, де Київ?"
Добрий день, а ви не підскажете, де Київ? Ні.
Все, йди.
Так, правда или действие?
М, Правда.
Ти. Ти. Е, ти на кришу е, лізла?
Конечно.
І чого?
Бо нравиться лазити.
А.
Правда или действие?
Действие.
Е, ой, піти покататися, типа, на ковзанах.
Ох, ребята з ними. Ребята, не зважайте увагу. У мене тут льод висить. Правда или действие?
Действие.
Е, я е, це на мостик стань і походи. Давай, давай. Не відео не знімаю. Добре, то що все.
Правда или действие?
Действие.